Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати постійне місце проживання в Німеччині після сорока п'яти років, навіть якщо у вас немає високої заробітної плати, і що саме мається на увазі під так званим достатнім фінансовим забезпеченням, без якого П М П неможливе. Отже, постійне місце проживання або Niederlassungserlaubnis – це безстроковий дозвіл на проживання в Німеччині. Його умови регулюються параграфом дев'ятим закону про перебування Aufenthaltsgesetz. Одна з ключових вимог для отримання П М П – це довести, що ви фінансово забезпечені у довгостроковій перспективі, включаючи забезпечення на старість. Іншими словами, ви повинні показати, що зможете саме себе утримувати зараз і не станете фінансовим тягарем для держави, особливо в похилому віці. Що входить у поняття забезпечення на старість і як його довести? Є кілька шляхів. Перше. Пенсійне страхування, gesetzliche Rentenversicherung. Якщо ви офіційно працювали в Німеччині і платили пенсійні внески, можна надати виписку з пенсійного фонду. Щоб претендувати на П М П, зазвичай потрібно мати мінімум шістдесят місяців пенсійних внесків, що дорівнює п'яти рокам офіційної роботи в Німеччині. Це одна з базових умов. Залежно від вашого віку та розміру накопичень, міграційна служба оцінює, чи буде цього достатньо для життя на пенсії. Нерухомість. Власна нерухомість теж може зараховуватися як підтвердження фінансового забезпечення, якщо вона має стабільну ринкову вартість і може бути використана або продана в разі потреби. Зазвичай орієнтовна мінімальна вартість, яку враховують, це сто п'ятдесят тисяч євро, але точна сума може змінюватися залежно від вашої ситуації та регіону. Приклад розрахунку. На двадцять п'ятий рік федеральний прожитковий мінімум Grundsicherung складає близько п'ятсот шістдесят три євро на місяць на одну особу, без урахування витрат на житло. Уявімо, вам сорок років, і ви хочете довести, що ваше фінансове забезпечення на старість є достатнім. Вважається, що середня тривалість життя до вісімдесяти семи років, а на вихід на пенсію шістдесяти семи. Отже, для покриття мінімальних витрат вам потрібно п'ятсот шістдесят три євро умножити на дванадцять місяців і умножити на двадцять років. Це сто тридцять п'ять тисяч сто двадцять євро. Якщо у вас є така сума у вигляді заощаджень, інвестицій або нерухомості, це може бути зараховано як підтвердження вашого забезпечення. Що ще важливо знати? Ви маєте перебувати легально в Німеччині не менше п'яти років. За цей час бажано не отримувати соціальну допомогу від Jobcenter чи Sozialamt. Потрібно мати медичне страхування. Бажано знати німецьку мову на рівні А два або Б один, краще Б один. За необхідності можуть врахуватися також інші активи – заощадження, орендний дохід, інвестиції. Важливо, кожна міграційна служба може по-різному трактувати ці вимоги. Тому обов'язково рекомендую звернутися до вашого місцевого Ausländerbehörde, щоб уточнити конкретно для вашої ситуації, що потрібно підготувати. Зазвичай просять документи на нерухомість, оцінку або експертний висновок, виписки про пенсійні внески, довідки про інші доходи, банківські виписки. Ну що ж, так, навіть після сорока п'яти років, якщо немає високої зарплати, можна отримати П М П, якщо ви перебуваєте легально п'ять років, маєте шістдесят місяців пенсійних внесків або інші підтвердження фінансової стабільності, маєте майно або заощадження, що покривають потреби на старість, готові надати всі необхідні документи. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на канал Д Б Veritas та Witryla. Ставте лайк і обов'язково залишайте питання в коментарях, якщо хочете, щоб я окремо розібрала конкретні ситуації. Дякую за перегляд і до зустрічі!